Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко. Пропоную ознайомитися із сервісом Lino it. Це універсальний онлайн-застосунок для роботи з нотатками, фото, відео, які можна розміщувати на одному столі. Отже, для того, щоб розпочати роботу, необхідно зареєструватися або зайти вже під свій створений аккаунт. Я вже маю свою домашню сторінку, тому я реєструвалася під своїм обліковим записом у Google, обираю його. Вам теж раджу зареєструватися через ваш Google аккаунт. Отже, я зараз перебуваю на своїй домашній сторінці. Тут уже є створені мої онлайн-дошки. З чого ж розпочати роботу? Перш за все, слід зауважити, що цей сервіс не підтримує україномовну версію, тому інтерфейс буде англійський. Для того, щоб більш детально ознайомитися і краще ознайомитися, можна ресурс примусово перекласти на українську мову, але коли ви перейдете до створення вже безпосередньо дошки, варто повернутися на англійську. Отже, <clears throat> зараз ми перебуваємо на вкладці «Моя сторінка». Тут є мої полотна і як ми можемо створити, як можна створити нове полотно. Повернімося назад, ось бачимо, тут є опція «Створіть нове полотно». Я перейду на англійську мову. Натискаємо «Створити нове полотно». Перед нами відкривається ось таке вікно. Ми маємо дати назву нашій онлайн-дошці. Далі маємо обрати тло для дошки. Ми можемо зробити це із того, що пропонує нам сервіс, або ж завантажити ось тут своє зображення, яке буде тлом, на якому ви розміщуватимете свої матеріали. Зліва ви бачите, зараз активним є той фон, який ось тут саме знаходиться. Наприклад, ну, я зміню його, так, оберу ось це. Так, бачимо, що тут зображення змінилося. Залишаємо його.
Далі звертаю вашу увагу ось на ці три опції. Для того, щоб діти могли не тільки переглядати дошку, але ще й працювати на ній, необхідно виставити ось цей третій варіант, в якому сказано, що кожен, хто матиме покликання, хто матиме доступ до цієї дошки, зможе розміщувати свої стікери. Ну, не тільки стікери, а всі матеріали. Якщо ви не хочете, щоб на дошці хтось щось розміщував, ви можете на другу опцію натиснути, тобто зможуть лише переглядати. Я залишу налаштування саме тут, бо дошка буде розрахована на те, щоб діти теж тут працювали. І натискаємо «Створити». Угу. Так, зараз ми дамо іншу назву. Так, ось так. Так, ми перейшли на полотно. Вгорі знаходиться панель, яка допоможе нам розміщувати матеріали. Зліва внизу є прихована панель. Натиснемо на цей прапорець, і тут відкриються всі дошки, які у вас вже створені. Ось є вже тут мої і є ось нова прикметник. Сховаємо цю панель. І справа так само є прихована панель. Це ось вся дошка. Цей квадратик чи прямокутник показує зараз те місце, в якому я перебуваю. Насправді полотно є більшим, ніж ми його бачимо на екрані нашого ноутбука. Дошку можна рухати. Ось таким чином я переміщую полотно і бачу, що прямокутник рухається. Отже, він, ще раз він показує те місце, в якому я наразі перебуваю. Зараз я опускаюся до правого нижнього кута. Отже, ви можете розміщувати велику кількість тут матеріалів, не хвилюйтеся, що у вас не вистачить на це місця. Так, і повертаюся до початку, лівий верхній кут.
Як же розміщувати матеріали? Матеріали можна розміщувати кількома способами. Перше – це нотатки. Вони є різних кольорів. Для того, щоб зробити на ній запис, просто натискаємо на неї і відкривається ось таке поле. Ми можемо тут набирати текст. Можемо цей текст збільшувати чи зменшувати. Є п'ять варіантів розміру шрифту. Можемо змінювати колір тексту. Ось так. Можна додавати зображення. Для того, щоб опублікувати, натискаємо пост. Ось бачимо вже створену нотатку. Її можна теж переміщувати, рухати в будь-яке місце на цій дошці. Коли нотатка не закріплена, ми можемо її редагувати, можемо її видалити. Вгорі є ось така кнопка, якщо ми на неї натиснемо, ми прикріпимо нотатку, і тоді вона вже не буде редагуватися. Можна також відкріпити, і тоді знову ми можемо нотатку рухати і редагувати. Що ще можна розмістити? Можна розмістити зображення. Натискаємо, обираємо файл, обираємо, е, обираємо із того, що нам потрібно. Зображення варто підготувати заздалегідь. Підвантажуємо і натискаємо пост. Зображення так само можна переміщувати і теж можна закріплювати. Розмістимо відео. Відео теж можна розмістити, давши ось тут покликання. Я зараз вже ось підготувала, наприклад, відео, копіюю покликання і вставляю. Публікую.
Так, зможемо інше відео розмістити. <clears throat> А поки що розмістимо файл. Обираємо файл, теж його бажано підготувати. Це може бути документ Word або P D F. Так, ось так бачимо. Так, спробуємо все-таки розмістити відео, знаходимо його, копіюємо покликання і додаємо. Відео буде розміщуватися ось у такій, такому віконечку. Можна також його розмістити а, на стікері. Напишемо відеоурок і додамо покликання. Опублікуємо. Можна відео також ось таким шляхом розміщувати. Після того, як ви розмістили всі свої матеріали, можна їх закріпити, аби діти, які будуть працювати, не рухали ваші стікера. Так, ось так. Можна також тут розміщувати інструкції для дітей, що вони мають з усім цим робити, і також завдання, яке вони повинні виконати на цій дошці. Щось, наприклад, написати, виконати якесь завдання і розмістити його на стікері. Як передати дошку, якщо ми вже її заповнили своїми матеріалами? На цій панелі є ось така опція Натискаємо, і в нас відкривається ще одна прихована панель. Тут ми можемо скопіювати покликання і передати дітям, або ж можемо вбудувати за допомогою H T M L-коду цю дошку у свій сайт чи блог. Перевага цього сервісу у тому, що для інших учасників, які отримують покликання, реєстрація не потрібна. Тобто діти зможуть переглядати дошку або працювати на ній, не реєструючись. Приховаємо. Стікери, які діти розмістять тут, ви зможете потім розмістити і ознайомити дітей із матеріалами уже заповненої дошки. У цьому сервісі можна створювати на безкоштовному аккаунті необмежену кількість дошок. Отже, бажаю вам успіхів, надихайтеся, творіть!